Отож, триває етер на громадському інтерактивному та Радіо один. І нашим глядачам у Ютубі нагадую, щоб ви підписалися на наш телеканал, ставили вподобання та коментували наші відео. Таким чином допоможете нам розвиватися та підтримувати наші медіапроєкти. А тим часом маємо можливість поспілкуватися з паном Дмитром Купирою. Це виконав-, виконавчий директор громадської організації «Життя». Вітаємо, пане Дмитре.
Мої вітання, доброго дня.
Пане Дмитре, хочемо з вами поговорити про закон, про закон про заборону на виготовлення в Україні сигарет для продажу в зонах безмитної торгівлі. Зокрема, що це за закон, що він регулює, які саме заборони та, можливо, обмеження встановлює?
Ем, ну, до, до сьогоднішнього дня фактично ем, будь-які легальні фабрики тютюнових виробів можуть виробляти е, сигарети, призначені для продажу в режимі безмитної торгівлі. Що таке е, режим безмитної торгівлі? Це от е, коли е, громадяни перетинають кордон чи е, пішохідний або там автотранспортний, то от коли вони перетинають там зону, митну зону України і перед митною зоною там Польщі, Румунії чи іншої держави, там може знаходитися спеціальні магазини, які мають право продавати, продавати тютюнові вироби, алкогольні, інші товари, не сплачуючи національних мит тої чи іншої держави. Ну і так само, як їдучи з України в іншу країну або з іншої країни в Україну. Так само, от коли ми мали авіасполучення, то в аеропортах от діяли ці зони митної торгівлі, тобто при після проходження паспортного контролю, митного контролю, от громадяни могли зайти в е, магазини і там придбати ті чи ті товари, і от мита там не сплачується. Відповідно, не сплачуються різноманітні інші акцизні збори, і зараз в Україні на пачку сигарет станом на дві тисячі двадцять третій рік на ем, пачку двадцять, з двадцяти сигарет у нас акцизні та інші збори податкові складають близько п'ятдесяти восьми гривень з кожної пачки. І Україна стикнулася з тією проблемою, що недобросовісні суб'єкти господарювання виготовляли сигарети буцімто для продажу в режимі duty free, але потім ці сигарети опинялися на внутрішньому ринку, фактично ухиляючись від сплати податків, і це наносило економічну шкоду Україні, і також воно несе загрозу здоров'я людей, тому що доступність шкідливих наркотичних тютюнових виробів, вона зростала. Ну от тепер законотворці пішли тим шляхом, не бачачи економічної вигоди від торгівлі цієї в режимі безмитної, то законотворці ухвалили рішення заборонити виробництво таких сигарет для безмитної торгівлі, аби не, не дати можливості недобросовісним суб'єктам господарювання от виробляти таку продукцію і передавати її фактично на внутрішній ринок з ухиленням податків. Чи якось відчують це українські споживачі? Можу сказати, що ніяк вони цього не відчують, а ті люди, які там, можливо, користувалися цією продукцією, як, з якої не сплачувалася там податок, ну, вони просто підуть в звичайні магазини і там зможуть купити там тютюнові вироби, хоча я, звичайно, їм рекомендую відмовитися від куріння взагалі.
Пане Дмитре, то ось ця схема, то її іншим чином не можна було побороти, та, що ось ці не акци, без акцизу та сигарети контрабандою потрапляли і в Є С, і так само в Україні споживалися. І це був єдиний вихід прийняти такий, можна сказати, закон проти анти, а, а, duty free.
Дивіться, звичайно, можна було іншим шляхом побороти. В принципі, ця схема не мала би з'явитися, якби правоохоронні органи виконували свою роботу якісно. Кого я маю на увазі? Це безпосередньо поліція, яка бачить на вулицях ці точки продажу нелегальних тютюнових виробів. Це митні органи, які фактично вони, ну, до їхніх компетенцій входила все-таки відслідковування за цими магазинами безмитної торгівлі. І це безпосередньо податкова, яка, яка також бачила те, що по документах оці магазини безмитної торгівлі, щоб ви розуміли, бували випадки, коли продавали по двадцять-тридцять пачок сигарет на кожну особу, яка проходила митний контроль, не митний контроль, а державний, державний кордон. Очевидно, що це ну, ну просто безглуздя, це неможливо, ну, тому що ні в Україну не можна завести двадцять-тридцять пачок, ні в Польщу, чи Румунію, чи Молдову, чи іншу країну, бо це законом заборонено. Дві пачки можна тільки провозити. Тобто вони ці порушення, очевидно, бачили. Ймовірно, недобросовісні там правоохоронці ігнорували це порушення, і це призвело до схеми такої. Наскільки мені відомо, парламентарі, користуючись своєю функцією контролю, неодноразово, ну, скажімо так, вказували правоохоронцям на такі порушення, на що вони ніяк не діяли. Тому парламентарі скористалися тим інструментом, який їм доступний. Це ухвалення рішень парла... законів. І вони фактично от скористалися вже тоді другим інструментом після контролю. Це ухвалення закону, який фактично ем, ну, забороняє з огляду на те, що така Таку загрозу несе ця безмитна торгівля, так звана, для економіки і для здоров'я людей, що їм легше було заборонити таку діяльність, ніж там ну, вимагати в правоохоронців, які не ну, відмовлялися добре виконати свою роботу. Ну і, безумовно, це ж також не тільки в правоохоронцях справа, а й в цих недобросовісних суб'єктах господарювання. Тобто коротка відповідь, чи була, був інший механізм, був, це мали правоохоронні органи якісно виконувати свою роботу, вони були неспроможні це зробити, тому парламентарі перейшли до наступного кроку, вони е, прийняли там парламентом закон, який фактично заборонив е, виробництво цієї продукції.
Пане Дмитре, ну, але чи це якось може вплинути на наповнення нашого бюджету?
Будемо спостерігати, як це вплине на наповнення, тобто гірше нам не стане, тому що е, продаж тютюнових виробів в зонах безмитної торгівлі, е, він е, мав ну, абсолютно незначущу економічну, економічний результат для, для України.
Угу.
Ну, тобто це, це якісь там нікчемні взагалі цифри, які ні, ні про що ні, не говорять. Е, Ті, ну, в нас, на жаль, нема незалежних джерел даних про рівень нелегальної торгівлі, але все-таки мова йде про те, що от там ті люди, які купували цю нелегальну продукцію замість легальної, і то мова йшла про декілька мільярдів гривень, які не сплачувалися до бюджету. Я думаю, що споживачі тут розділяться, одні почнуть купувати легальну продукцію, і це будуть саме від акцизної, від акцизу на тютюнові вироби збільшення надходжень, а ще одна частина людей, сподіваюся, відмовиться від куріння з огляду, що для них це буде там менш доступна продукція. От, тому ми можемо навіть очікувати, що будуть е, зростання надходжень від акцизу на тютюнові вироби.
Пане Дмитре, а чи вдасться за допомогою от, власне, впровадження цього закону, завдяки його, так би мовити, дії, побороти тіньовий ринок тютюну в Україні?
Ну от, власне ж, про це йдеться. Основним джерелом нелегальних тютюнових виробів в Україні є легальні тютюнові фабрики. Легальні тютюнові фабрики виробляють, по суті, легальну продукцію, яка ухиляється від сплати податків і таким чином стає нелегальною продукцією. От, тому один з завдань і цілей цього закону – це знизити ринок нелегальної тютюнової продукції. Але, ну і, скажімо так, наша команда громадської організації «Життя» з дві тисячі вісімнадцятого року пропонувала, рекомендувала парламентарям заборонити Виробництво і продаж продукції в режимі безмитної торгівлі, бо ми вже тоді вказували на цю проблему, але, на жаль, тоді парламентарі не дослухалися, але добре, що зараз дослухалися. І друге, що ми також рекомендуємо, це ухвалити протокол про ліквідацію незаконної торгівлі тютюновими виробами. Це міжнародний документ, який синхронізує от заходи по боротьбі з нелегальною тютюновою продукцією усіх держав, які приєднались до цього протоколу. Зокрема, до нього приєднались усі держави-члени Є С, і ще, а загалом таких держав, які вже підписали цей протокол, це понад п'ятдесят держав. Я сподіваюся, що в осяжному часі Україна приєднається до цього міжнародного інструменту або подолати нелегальну торгівлю тютюновими виробами, тому що, ще раз зверну увагу, держава накладає акциз і інші обмеження на тютюнові вироби не тому, що їй так хочеться, чи їй хочеться стягнути з споживачів якісь додаткові кошти, а тому, що тютюнова продукція вбиває. Це наркотичний виріб, який, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, є потім причиною смерті п'ятдесят відсотків споживачів цієї продукції, ну, власне, від хвороб, спричинених тютюном, потім п'ятдесят відсотків споживачів, на жаль, передчасно помирає.
Пане Дмитре, ви казали, що дві тисячі вісімнадцятого року народні обранці вас не підтримали, не підтримали ваш, ваші ініціативи, а от зараз так. Чому так сталося і як вони аргументували свою позицію, власне, тоді, дві тисячі вісімнадцятого і наразі?
Ну, у дві тисячі вісімнадцятому, давайте так, ще раз зверну увагу, що джерелом цих нелегальних тютюнових фабрик, нелегальних тютюнових виробів є легальні тютюнові фабрики, які діють на території України. Ймовірно, в дві тисячі вісімнадцятому році там парламентарі е, мали якийсь інтерес, зв'язок з е, цими недобросовісними виробниками тютюнової продукції. Разом з цим рівень тоді цієї проблеми був нижчий. Ми, не, знову ж таки, не можу сказати, яким є зараз рівень нелегальних, поширеності нелегальних тютюнових виробів в Україні, тому що не маємо незалежних даних. Але є припущення, що він суттєво зріс з дві тисячі вісімнадцятого по дві тисячі двадцять третій рік. Ну і вже з огляду на те, що він так суттєво зріс, то е, зараз вже не помічати цю проблему парламентарі не могли, і тому вони е, от прийняли ту пропозицію, з якою ми, е, яку ми мали тоді. Ну, власне, вони самі до неї, я би казав, зараз прийшли, просто що вона була готова, ця пропозиція, що робити, вже з дві тисячі вісімнадцятого року.
Пане Дмитре, ще одну тему хочемо обговорити. От ще в липні минулого місяця, тобто одинадцятого липня, з'явилася інформація про те, що набув чинності закон України, який забороняє рекламу електронних пристроїв для куріння, а також при продаж, зокрема, ароматизованих сигарет та рідин до електронних сигарет. Чи можете пояснити нашим глядачам та радіослухачам, то все-таки чого стосується ця заборона? Адже бачимо, що досі електронні сигарети, так би мовити, продаються, і ці рідини до них теж продаються, то чого стосується ця заборона?
Дивіться, одинадцятого липня дві тисячі двадцять третього року набув чинності комплексний антитютюновий закон дев'ятнадцять сімдесят вісім. Він затверджений парламентом був наприкінці дві тисячі двадцять першого року. Це був такий в нього тривалий час набрання чинності. Він відповідає рамковій конвенції ВООЗ із боротьби проти тютюну та євроінтеграційній директиві. Ну, є частиною, скажімо, виконання з, зі сторони України угоди про асоціацію. Власне, що він, що набуло чинності одинадцятого липня, дійсно, це з одинадцятого липня забороняється реклама, стимулювання продажу та спонсорство електронних сигарет, рідин до електронних сигарет і пристроїв для нагрівання тютюну. Крім того, набула чинності заборона виробництва та продажу е, сигарет та тютюну для самокруток з будь-якими ароматизаторами. Зверну увагу, тільки сигарет і тютюну для самокруток. Інші тютюнові вироби, на жаль, можуть продаватися і з, е, зі смаками, а також рідин до електронних сигарет з е, там різними смаками та ароматами. Разом з цим закон також передбачає, що виробники, імпортери та от продавці цієї продукції мають дванадцять місяців, тобто рік, на розпродаж тих залишків, які в них були. Тобто нову продукцію виробляти або імпортувати для продажу в Україні не можна, але можна розпродавати ті залишки, які в них є. Ну, то, власне, в зв'язку з цим споживачі можуть бачити цю продукцію досі на полицях. Але це вже залишки, які от мають буквально дванадцять місяців на те, щоб ну, бути проданими, або після того вони мають бути зняті з продажу.
Відповідно, наступного року, одинадцятого липня, всі ці е, ароматизовані цигарки і відповідні засоби, е, які для куріння, повинні зникнути з ринку в Україні.
Я вже дуже сподіваюся, що вони і до того почнуть зникати. Знову ж таки, кажу, в тому форматі, що будуть зникати як залишки. Тобто, якщо та чи та позиція вже буде розпродана, то вона буде вичерпана і от зникатиме з з, з полиць, з обігу. Але ви праві, тобто вже от фінальна дата – це одинадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року, вже з цієї дати такої продукції точно не має бути на полицях.
Пане Дмитре, також це йдеться і про об'єм ось цих заправних контейнерів. Та тепер можна буде придбати лише не більше десяти мілілітрів, а там, наприклад, п'ятдесят чи більше, вони теж мусять зникнути з продажу.
Так точно. Власне, європейська директива регулює і електронні сигарети, і рідини до електронних сигарет, і там вказано, що об'єм контейнера в одноразовій електронній сигареті не може перевищувати два міліграми. Якщо ж це якийсь заправний контейнер, умовно кажучи, баночка, то об'єм цієї баночки не має перевищувати десять мілілітрів, а також там є гранично допустима межа кількості нікотину, яка знаходиться в е, цій е, і в одноразовій сигареті, і в е, там багаторазовому заправному контейнері. Е, це, е, ну, скажімо, ця практика от відповідає європейській практиці, і це знову ж таки робиться для того, аби, е, ну, скажімо так, знизити ймовірність там як передозування, так і інтенсивності споживання цієї наркотичної продукції.
Пане Дмитре, цікаво, чи ще стосуватиметься ця заборона саме кальянів та інших систем нагрівання тютюну?
На жаль, щодо цієї продукції ці обмеження не стосуються, але я скажу, що в парламенті вже зареєстрована ініціатива народними депутатами про заборону ароматизованих сигарет для нагрівання. Ну, ця продукція в Україні використовується з, з пристроями в Україні представлені, наприклад, під брендами IQOS або Glo. Тобто, щоб сигарети для цієї продукції були е, так само заборонені з ароматизаторами. І скажу, що така вимога вже е, запроваджується у всіх державах Є С з жовтня дві тисячі двадцять третього року. Я сподіваюся, що Україна також е, прийде до цього рішення, аби на європейському рівні захищати здоров'я населення від шкоди тютюнових виробів.
Пане Дмитре, ну і на сам кінець, якщо я не помиляюся, ще в минулому році, теж одинадцятого липня, був прийнятий закон, який забороняє куріння цигарок в громадських містах, місцях, ну і, зокрема, забороняє куріння тих самих електронних сигарет і кальянів. Але бачимо, все-таки наші люди, наш народ продовжують курити на зупинках, в громадських місцях, ну і часто ображаються, коли їм роблять зауваження.
Перше, мушу вас виправити. Чинне законодавство містить вичерпний перелік місць, де заборонено курити. І е, такого визначення, як громадське місце, в цьому переліку немає. Е, курити на вулицях України, на жаль, не заборонено. Разом з цим є вичерпний перелік місць, де куріння заборонено. Це, наприклад, зупинки громадського транспорту, це приміщення закладів ресторанного господарства, це приміщення установ усіх форм власності е, в приміщеннях. Тобто от в приміщеннях курити там ніде не можна. Якщо говорити про вулицю, де ще не можна курити, як я вже казав, це зупинки громадського транспорту, е, це територія та приміщення закладів освіти, закладів охорони здоров'я, е, приміщення е, закладів культури, е, ну, і, і, і інші місця. Але от звернув увагу, що, на жаль, на вулицях в Україні курити не заборонено. Разом з цим, попри те, що періодично там кожному е, дається бачити те, що е, подекуди закон порушується, хочу сказати, що е, в Україні, е, ну, скажімо, доволі хороша ситуація з дотриманням закону е, заборони куріння в приміщеннях. Тобто українці відповідають, що вони набагато менше піддаються впливу вторинного тютюновому диму в приміщеннях. Ем, разом з цим, ну, так, порушення є, це, вони є всюди, ем, але я думаю, що ми добре рухаємося до того, аби е, їх ставало все меншим. І е, от що дійсно дає можливість закон, закон дає можливість будь-якій людині, де її право на чисте, вільне від тютюнового диму повітря порушується, звернутися чи до поліції, чи до порушника з тим, аби припинити це порушення і щоб людина могла нормально дихати.
Дякуємо вам, пане Дмитре, за вашу позицію, за ті коментарі, які ви висловили в нашому ефірі. Дмитро Купира, виконавчий директор громадської організації «Життя», був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пане Дмитре, тримаємось.
Дуже дякую за запрошення. Всього доброго.
Дякую.